Розкажіть про факт, про який ніхто не знає і про який ви навряд чи згадаєте у реальному житті. Клей і фарба на тканині гарно відмиваються олією. Блискавка два рази в одне місце не б'є. Міф. В Empire State Building блискавка б'є близько двадцяти п'яти разів на рік. Ба більше, жив колись такий собі Рой Салліван, який потрапив у Книгу рекордів Гіннеса за те, що він сім разів переживав удар блискавки. Коли він помер, від кулі, припускаю, що він вчинив суїцид, на його надгробку написали: «Ми тебе любили, але Бог любив тебе сильніше», що насправді дуже іронічно. Блискавка б'є в одне місце багато разів, саме для цього і придумали громовідводи. А у вісімнадцятому сторіччі парижанки носили шляпки з громовідводами. Але тепер мені цікаво, наскільки ефективно це було. Ще один факт з моєї сфери, про який чомусь мало хто знає. У кожної людини є музичний слух, просто в когось він краще розвинений, а в когось гірше. Його можна натренувати. Наприклад, мені все життя казали, що в мене музичного слуху немає. Проте це не завадило мені зайнятися музикою, що й допомогло мені прокачати її. Насправді в мене є ще купа фактів, якщо комусь цікаво. Томати, картопля, тютюн та баклажан – родичі, а полуниця – це не ягода. Кольору насправді не існує, це просто адаптація довжини хвилі випромінювання світла нашим мозком. Продовжуючи тему кольорів, вірогідно, насправді небо чорне, а не синє-блакитне, як ми вважаємо. У людини перший шийний хребець, що тримає нашу голову, називається атлантом. Він дозволяє нам кивати і крутити головою. Також він є у всіх ссавців від слона до птахів та рептилій, а у риб немає, бо їм кивати не потрібно. Віруси не зовсім життя. Вони не продукують самі себе, у них немає класичного циклу живої істоти, але є код всередині. Його можна порівняти з органічним кристалом. Так само є білки. Пріони. По суті, це молекула без Д Н К, але вони чомусь закручені в іншу сторону. Умовно, всі білки на Землі закручені по часовій стрілці, а ці проти. І контактуючи з іншими білками, вони їх заражають, і ті теж викручуються навпаки, провокуючи жахливу хворобу мозку. Це як органічна антиматерія. Є віруси, бактеріофаги, які працюють як дрон-диверсант. Ця штука на ніжках сідає на поверхні бактерії, висувається бур, бурить і вприскує всередину своє Р Н К. Далі класика. Бактерія – це величезний завод. Вони бачать код, вони його виробляють, штампуючи нові віруси. Коли їх стає забагато, бактерія розривається і випускає назовні ще мільйон дронів.
Насправді ми не знаємо швидкості світла. Те, що ми маємо сьогодні, це вимір руху пучка світла туди і назад, плюс поділене на два. Але ніхто не відміняв можливості, що світло може рухатись назад повільніше чи навпаки. Доповню трохи. Дійсно, це час туди-назад поділений на два. Але, як сказав автор, ми не знаємо, яка швидкість насправді. Може бути, що туди воно йде десять відсотків часу, а назад дев'яносто відсотків. Або сам процес відбиття займає п'ятдесят відсотків всього часу. А яка проблема поміряти в одну сторону, якщо є синхронізовані годинники? Професори пишуть, що неможливо ідеально синхронізувати два годинники. Можете походити по посиланню в статті. Ніякої сили тяжіння не існує. Тяжіння – це не сила. Тепер знову починають думати, що це сила. Десь півроку тому був відосик у Хафмана. Дивно, адже гравітаційні хвилі були виявлені, швидкість їх поширення визначена. Завтра спробую пошукати те, про що ви говорите.